Всім привіт, друзі! Як ваші справи? Мені здається, що добре, через те, що тільки у успішних, гарних і прекрасних людей могла виникнути ідея подивитися випуск «Чим дихає ринок» прямо зараз. Заряджаємося з вами гарним настроєм та дивимося прекрасну рекламу. Поїхали! Так, ну давайте дивитися, чим дихає ринок вже 14-й раз підряд. Хочу вам показати кейс по дизайну однієї креаторки, яка золотих левів не отримувала, ні в яких конференціях участі не брала, але створила щось неймовірне. Це, звичайно, студентка курсів по дизайну. Вона створила концепцію упаковки для напою «Кривава Мері». Подивіться, будь ласка, як це все виглядає. Це пляшка, яка складається з двох пляшок. Ну, ви могли бачити такі пляшки у італійських ресторанах, де половина пляшки наповнюється бальзамічним оцтом, а половина оливковою олією. Така сама ідея є і в Кривавій Мері. Тут половина пляшки – це горілка, а інша половина, яка дуже схожа на справжнє натуральне серце, вона наповнена лікером, який складається із томатного соку і ще там якихось домішок, про які я точно не знаю. Мені дуже подобається ця концепція через те, що вона виглядає ну прямо органічно. Вона прямо розповідає цю історію розбитого серця в Кривавій Мері. Якщо ви не знаєте, то взагалі напій «Кривава Мері» він має дуже таку драматичну історію дівчини, якій розбили серце, і вона пішла з піратами жити, і, в принципі, міцний алкоголь та її кров і розбите серце супроводжували її всю долю. І загинула вона невідомо де, і в пам'ять про неї існує цей напій «Кривава Мері». Просто офігенно. Ну, звичайно, тут уже підключилася комерційна історія. Вони додали ще кілька різних там смаків зі смородиною, там ще з чимось. Ну, така от лінійка. Дуже тішить серце ось цей кейс, а також нагадує про те, що не тільки супертитуловані кріейтори можуть робити класні ідеї. Починайте, думайте, вигадуйте, і за вами буде полювати вдача. Ще на цьому тижні мене вразив один цікавий кейс від мого улюбленого шоколаду Ritter Sport. Вони випустили спеціальні формочки, в які ви можете переплавляти шоколад, щоб шоколадка здавалася неїстівною. Таким чином ви можете зробити із цієї формочки шахи або мило і просто покласти його на видному місці, і ніхто не з'їсть вашу шоколадку. Ну, звичайно, це про жадібних людей, але справа в тому, що шоколадки Ritter Sport настільки маленькі, що інколи хочеться її заточити і справді самому. Мені дуже сподобався цей підхід.
А ось Mastercard виступив в червні дуже гарно, але все-таки трохи налажав. Вони випустили серію принтів, дизайнів своїх пластикових карт з різними тваринами. І меседж був в тому, що саме ця тварина може зникнути з лиця землі до того моменту, як відбудеться expiration date цієї пластикової карти. Тобто до тих пір, поки ця карта буде дійсною, ці тварини можуть уже зникнути. В цілому ідея дуже прикольна. Мені подобається цей підхід через те, що це дуже незвичайно. Вони використали один із елементів свого продукту для того, щоб донести якийсь соціальний меседж. Але зоозахисники їх рознесли просто в пух і прах. З тієї простої причини, що карти у них пластикові. А пластикові карти дуже часто і є причиною того, від чого страждають тварини. Тому think about it. А тепер розповім вам дуже неочікувану колабу, яка відбулася між фарбою та пончиками. Здавалось би, де фарба, а де пончики. Але бренд Dunkin' Donuts, він уже настільки проник на підкірку до своїх споживачів, що їх забарвлення викликає просто чіткі асоціації з цим брендом. І тому один із брендів фарби, який називається Backdrop. Тому один із видів фарби, який називається Backdrop, випустив лінійку в колір пончиків Dunkin' Donuts. І ви знаєте, я в принципі впевнений у тому, що ця лінійка зайде. Зайде вона, по-перше, для поціновувачів бренду, по-друге, ці кольори неймовірно стильні, але в мене виникає запитання. А якщо якийсь ресторан пончиків просто візьме цю фарбу та пофарбує своє приміщення в цей колір? Чи не буде це порушенням авторських прав, які бренд спровокував сам по собі? Тому, дуже спірний кейс. Дуже класний також соціальний двіж зараз відбувається у Lexus. Lexus зараз удосконалює свої автомобілі і тому робить дуже багато цікавих експериментів. На цей раз вони взяли кілька інфлюенсерів, а також повністю звичайних людей.
В чому суть? Суть в тому, що більшість людей думає, що прочитати текстове повідомлення за кермом – це лише доля секунди, і нічого в цей час трапитися не може. Але за статистикою на текстове повідомлення людина витрачає мінімум 5 секунд. Тобто ви не можете зосередитися за пів секунди, все-таки треба вчитатися, подумати, або ж там навіть щось і хтось старається відповісти. Тому Lexus взяло інфлюенсерів, взяло звичайних людей і запросило їх просто на тест-драйв. Тест-драйв заключався в тому, що там є пінопластові стіни, необхідно на цьому Lexus між цих пінопластових стін проїхати, ну, в основному це пряма дорога з якимись перешкодами. Що відбувалося? Люди сідали і не розуміли ніякого підвоху. Але в рандомний час Lexus автоматично затемнював вікна із середини на 5 секунд. Таким чином вони імітували, що ніби зараз людина дивиться текстове повідомлення і не бачить, що відбувається на дорозі. І в цей момент відбувалися, суцільні аварії і ДТП. Ці всі пінопластові стіни були побиті, розбиті, люди в паніці, і кожен відчував на собі страх від наслідків того, що відбулося, виходили дивитися, що з машиною, чи вони ні на кого не наїхали і так далі. І таким чином дуже наглядно, дуже наглядно було показано і учасникам експерименту, і глядачам взагалі про те, що не можна дивитися текстові повідомлення за кермом. Для чого це Lexus? Також є відповідь на це запитання. Через те, що Lexus зараз готує свою розумну систему інтерпретації голосових і текстових повідомлень. Тобто, грубо кажучи, ви можете прослухати текстове повідомлення на панелі свого керма, а також відповісти на нього голосом, і воно інтерпретується в текст і буде надіслано вашому адресату. Ось така реклама з соціальним підтекстом. По-моєму, вийшло фундаментально, грамотно, і в рекламі дуже багато є соціально важливих і корисних поінтів. П'ятірка.
Can a powerful engine excite you? Can a gas pedal thrill you? Can the grip of the tires take your breath away? The real question is, what about a windshield?
We asked our drivers two questions.
Yeah, I mean, I'd be lying too if I said I didn't look at my phone whenever a text came up.
I do.
Probably like 1 to 2 seconds.
A couple seconds.
2 seconds at the most.
Actually, it's 4.6 seconds. That's the time that it takes to send or receive a text when you're behind the wheel. At 55 miles an hour, that's the length of a football field.
To better understand the risks of distracted driving, Lexus set out to build a one-of-a-kind vehicle designed to change perceptions. Equipped with electrochromatic tinted glass, capable of going from transparent to opaque instantaneously, completely obscuring the driver's view for 4.6 seconds. So naturally, we called it the NX 4.6. But our drivers had no idea. They thought they were just going on a fun little test drive.
I'm gonna crush it. I'm a good driver.
I think I'm gonna crush it too.
Okay, bring out the next car.
Yeah, let's do it.
Woo! You feeling thumbs up?
Yeah.
Keep it going.
Okay, sharp left. Woo! Beep, beep.
Oh, the deer. We turn left at the deer.
Yeah.
After all the destruction, we then asked two questions.
Ooh. Dude, it was crazy. It was insane.
That was the most terrifying experience.
It's, wow.
We then revealed that distracted driving takes your eyes off the road for an average of,
wow.
That's such a long period of time.
Yeah, that's scary. That's very scary.
The NX 4.6 didn't just take away their view, it opened their eyes.
That just changed my perspective of like me being on the phone and texting.
Oh! You know, being young, I think it's really easy to think that we're invincible.
I mean, you're literally playing with your life. I won't be touching my phone, throw it in the glove compartment.
Дуже класна кампанія нещодавно вийшла також у бренду Dove. Вона називається «Зворотнє селфі». Вони показують, як дівчатка виглядають із тонною макіяжа та тонною фотошопа, а також як дівчата гарно виглядають, якщо вони просто вмиються милом Dove. Ну, по-перше, звичайно, це проста реклама засобів догляду за шкірою, де показується ефект до та після. Нічого нового тут не відбувається, але є контраст тієї краси лялькової і натуральної, і це за щось там чіпляє. Не знаю, як правильно працюють нейрони, але в принципі завжди у людей позитивне враження, коли порівнюється мальована та звичайна природна краса. Але, по-друге, у цієї кампанії є дуже сильний соціальний підтекст. Вся справа в тому, що синдром Інстаграма, він існує, і він означає дуже багато ментальних та психологічних страждань у дівчат, коли вони мімікрують під це середовище Інстаграма, де популярні зірки створюють свої образи за допомогою там макіяжа, стилістів і так далі. І дівчата, коли сидять в себе вдома, вони не можуть так само сфотографуватися гарно. Вони використовують купу фільтрів, вони використовують купу косметики. І в результаті до них приходить розуміння, що для того, щоб виглядати інстаграмно, їм треба прикласти дуже багато зусиль. А їхня звичайна краса, вона не в тренді. І від цього є дуже багато психологічних, ментальних страждань. Дівчата ходять заради цього, заради виправлення цих страждань до психологів, терапевтів і так далі. І Dove пробує наголосити: ну спробуйте, спробуйте викласти своє фото, просто вмившись милом Dove. І ваша шкіра буде виглядати прекрасно, і ваші очі будуть підкреслені вашою там прямотою ліній. Словом, спробуйте. І мені здається, що така соціальна місія, ну це все, звичайно, на довгі-довгі роки, скільки би в нас не запускалося цих трендів натуральної краси, досі вони не стали домінуючими, але, в принципі, над цим варто працювати і ставати нам все більш натуральнішими, а тонни макіяжу, гриму та фотошопу залишити лише для публічних осіб, для тих, чия робота, чий образ – це якийсь епатаж. Це саме їхній інструмент, а не інструмент там повсякденного якогось вжитку. Тому за таку соціалочку Dove просто крутий, крутезний респект, обійми і повітряні поцілунки.
Знаєте, зараз так багато брендів працюють над покращенням екологічної ситуації на землі, що мені би особисто хотілося б подивитися на статистику того, як ці всі відмови від пластику, як ця вся робота з органічними відходами, з переробкою і так далі, взагалі впливає на здоров'я нашої планети. І чомусь мені здається, що ефекту поки що немає. Але тренд крокує по планеті, і великі бренди звертають на це все увагу. Для прикладу, Ikea. Консервативний меблевий бренд Ikea. Вони порахували, що тільки в Норвегії щорічно викидають 3 мільйони одиниць меблів просто на смітник. Ну, ви знаєте, у мене, наприклад, в самого є така звичка, це я називаю настрій «викинь нафіг». Коли я просто по своїй квартирі ходжу і дивлюся, що вже тут завалялося, що мені вже просто не потрібне, і я його несу на смітник. І я розумію, що в нашому світі, у світі постійного споживання, безперервного споживання, дуже багато людей так роблять. Але Ikea вважає це дуже й дуже неправильним. Ви можете подивитися їх рекламний ролик, який направлений на зміну цієї ситуації. За останні кілька років вони вибудували цілу стратегію більш довгого споживання речей. Що вони для цього роблять? По-перше, вони організовують свої власні секонд-хенди меблів. Тобто вони викуповують уже вживані меблі до себе, їх там реставрують трохи, замінюють якісь детальки і виставляють на продаж. Але найцікавіша їхня ініціатива, на мій погляд, в тому, що вони готові давати людям безкоштовні деталі меблів для того, щоб люди їх самі ремонтували та використовували довше. Цікаво. Вони працюють, виходить, лише над лояльністю бренду. Цей бренд уже настільки розширив свій вплив на людей, на свою локальну аудиторію, що вони не заморочуються прямо зараз збільшенням свого чеку. Вони хочуть зробити своїх клієнтів адептами бренду надовго, для того, щоб вони користувалися їх речами, ну, можна сказати, вічно.
Що ж, друзі, я бажаю вам, щоб всі ваші предмети служили вам максимально довго, щоб ви користувалися ними на повну катушку, самі були живі і здорові, а це звучить як тост, тому ролик уже закінчується. Закликаю вас підписатися на мій канал, написати комент, натиснути дзвоник і поширити це відео у соціальних мережах. Всіх вас дуже ціную, всім goodbye. Кіця! А я думав, нафіга на Аліекспресі продаються ці штуки на стіну вішає, щоб коти терлися. А вон нафіга. Дуже прикольно, дуже. Скільки можна жрати?